Цього тижня сталася на, на, наприкінці, буквально в останній день. Це інтрига американських виборів тільки посилюється, і Байден несподівано, прогнозовано зняв свою кандидатуру на цих виборах. Я, до речі, напередодні проводив опитування серед своїх глядачів. сімдесят відсотків, сімдесят відсотків сказали, що Байден таки зніме свою кандидатуру на цих виборах. Тобто май, майже всі, зараз навіть гляну точніше, скільки проголосувало за зняття. Так, сімдесят один відсоток за і двадцять п'ять відсотків вважало, мої глядачі вважало, що не зніме кандидатури. Тобто це вже було дуже очевидно. А чи не запізно?
Ні. Конвенція демократів має відбутися дев'ятнадцятого серпня, наскільки я розумію. Там є одна е, інтрига, бо зі зміною е, кандидата, по-моєму, в штаті Огайо треба там якусь провести е, ну, праймеріс окремо до сьомого серпня. Е, або результат штату Огайо може бути виключений із загального результату для демократів. Ну, не знаю, там є така інтрига, але загалом те, що зробив Байден, по суті, воно читалося і раніше, бо для демократів було важливо зафіксувати Трампа на чолі, тобто як головного кандидата республіканців. Всі прекрасно розуміли, що проти Трампа дуже легко грати, що Трамп – це такий аварійний чувак, який може, може на голому місці створити скандал такий, який обвалить всі його рейтинги. І ну, замах на Трампа, звичайно, потряс Америку, але це потрясіння, воно дуже швидко розхолоджується. І мені здається, що зміна кандидата від демократів міняє ну, другого, другого імітаційного замаху на Трампа організувати вже буде неможливо. Я не говорю, що цей замах був імітаційний, він був справжнім, але, звичайно, що в когось засвербить зараз повернути до Трампа, привернути додаткову угоду і щось, щось таке йому вчворять.
Тобто,
Єдине, що тепер, коли Байден спростив істеблішменту американському завдання, бо він звернувся про підтримку Камали Харріс, і це означає, що виборчий фонд зараз не потребуватиме спеціальних процедур про передачу, бо виборчими розпорядниками виборчого фонду були Байден і Камала Харріс. Якщо Байден відходить, то Камала Харріс залишається розпорядником виборчого фонду. І вже свіжа інформація зараз йде з Сполучених Штатів, що спонсори поновили надходження на виборчий фонд демократів. Тому, ну, очевидно, зараз найтяжча буде інтрига зводитися до того, хто буде віце-президентом. Експерти наполягають, що це має бути білий американець, християнин, такий підкреслений, ну, називають різних вже кандидатів, але я думаю, що не треба спішити. Кілька губернаторів фігурують в цьому. Але я думаю, що не, не варто поки поспішати, бо зараз ці процедурні моменти з перехопленням фонду і підготовка до конвенції, вона повинна зайняти всю увагу Камали Харріс. Що цікаво, що Камала Харріс, вона прокурор. І е, <laughs> комедія полягає в тому, що дебати, які намічаються, дебати е, Трампа і Камали Харріс, будуть нагадувати судовий процес. Камала Харріс прокурор, вона, до речі, ну, багато хто відзначав її принциповість в боротьбі з злочинністю. А в нас Трамп уже кримінальний злочинець, який визнаний судом злочинцем. Тобто це дуже цікавезна історія. Я думаю, що якщо будуть, Трамп вже натякнув, що він готовий до дебатів із Камалою Харріс, це буде дуже цікавезно, якщо Камала Харріс вдасться виключно до такої прокурорської риторики, не політологічної, не, не політичної, а швидше такої правової, що їй комфортніше, бо все-таки відзначають її мовлення як, якщо мовлення Трампа – це імпульсивне мовлення, він може буркнути будь-яке слово, яке йому збрело в голову, то Камала Харріс юристка, і вона дуже часто е, може добирати точне слово або точний термін. І оці паузи між словами, вони, ну, будуть видаватися як слабкість. Тому, можливо, що вона трошки під, підзайметься своєю риторикою, готуючи дебатів. Але дійсно це, це для Сполучених Штатів унікальна ситуація, тому що тепер, по суті, стиль ведення виборчої кампанії демократів буде прокурорське звинувачення на адресу Трампа. Де б Трамп не з'явився, його будуть мочити прокурорськими зворотами.
Володимир, оці заяви Дональда Трампа про те, що йому буде легше перемагати Камалу Гарріс, це що є? Це є реально, це є бравада чи щось інше?
Він, ну, треба розуміти Трампа, він же ж такий, е, е, він аб'юзер по природі, він принижує жінок. І він думає, що він буде принижувати Камалу Харріс. Камала, навпаки, як правник, буде розмазувати його як аб'юзера і ще й кримінальну справу на нього зварганить. Це буде дуже прикольно, коли за приниження кандидата в президента жінки буде відкрита кримінальна справа проти кандидата чоловіка. Це, це буде дуже прикольна ситуація. Тим більше, що Трамп себе заганяє в дуже цікаву таку консервативну історію проти абортів, там, ну, ну, в таку відверто консервативну глибинну історію. І тут Камала Харріс почне виступати як захисниця прав жінок. Демократи не проти абортів, вони за, якраз за рівність прав чоловіка жінки. Тобто оця історія, вона, мені здається, потягне знову в бік е, незалежних виборців, в бік демократів, тому що е, все-таки мені здається, що консерватизм Трампа награний, але вони десь не відчують той бар'єр, який відверне від, від них масово людей.
Добре, а от що для України міняють, міняє оця заміна кандидата від демократів? Якщо вона буде, звичайно.
Поки що вважається, що жодних замін в плані держсекретаря не передбачається. Тобто Ентоні Блінкен залишається держсекретарем. Хочу нагадати, що американська система побудована таким чином, що відповідальність на президенті величезна, але віце-президент – це його такий замінник.
Тобто головна функція віце-президента – це головування в Сенаті, в Верхній палаті. Це його безпосередня функція. Ну, там є е, процедурні підписи віце-президента. Але головне – це головування в Верхній палаті. Зовнішню політику ж формує Держдеп. І швидше за все, що ж все-таки керівником зовнішньої політики залишиться Ентоні Блінкен. Це дуже серйозна фігура, і ми знаємо, що Блінкен має велику симпатію до України, він просто любить Україну, це батьківщина його дідуся. І е, ну, от, от він має просто такі емпатію, спеціальну емпатію до України. І, до речі, в американському політикумі дуже багато таких людей. Ну, я вже згадував Пенні Пріцкер, Чак Шумер, дідусь Чака Шумера із Чорткова. Ну, там є вихідці з Одеси, дідусі деяких політиків і бабусі. Тобто, ну от Пенні Пріцкер, дідусь Пенні Пріцкер жив через Дніпро навпроти дідуся Ентоні Блінкена. Бо село Пріцьке – це так десь напроти Переяслава, через Дніпро. Ну, от маємо таку історію, що вихідці з Київщини, внуки вихідців із Київщини тепер великі політичні діячі і мільярдери в Сполучених Штатах.
Тобто, фактично, всю цю історію з американськими виборами далі мусимо спостерігати, але принаймні для України це, в принципі, непогана історія.
Ну, загроза в Трампі, але е, і загроза, і шанс, бо все-таки республіканці, хочу нагадати, що традиційно е, стосунки української діаспори цієї першої хвилі, вони завжди були пов'язані з вічною дружбою із республіканцями. Оскільки республіканці, вони, ну, така антикомуністична партія за духом своїм. Але тепер, звичайно, що співпраця з, з демократами виявилася дуже плідною для іншої частини української діаспори. Хочу нагадати, що е, номінація, е, по-моєму, відбудеться в Чикаго.
І дев'ятнадцятого серпня, напередодні Дня Незалежності України. Чикаго – місто побратим Києва. І в Чикаго величезна діаспора. Знаково, що там дві величезних церкви українських, які знають всі, все Чикаго знає ці церкви, і український Ukrainian Village теж дуже знаменита територія. Так що українці в Чикаго дуже шанована громада. Разом з поляками вони, по суті, багато років формували в Чикаго такий особливий клімат, і діловий, і етичний, бо був час, коли Чикаго був найбільшим польським містом. В Чикаго жило близько мільйона поляків, в Варшаві менше жило. <laughs> Ну, десь в Чикаго жило, по-моєму, сімсот тисяч поляків, а в Варшаві шістсот тисяч. І до, до кінця, здається, сімдесятих років Чикаго було найбільшим польським містом у світі.
Це цікаво. Е,